Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему порядкові числівники в англійській мові. Числівник – це частина мови, що позначає кількість або порядок предметів та відповідає на питання «скільки», «котрий». Порядкові числівники в англійській мові відповідають на питання «котрий». Наприклад, друга кружка чаю або третій зошит. А зараз розглянемо, як утворюються порядкові числівники у англійській мові. Порядкові числівники утворюються за допомогою закінчення th. Наприклад, four – 4, the fourth – четвертий, seven – 7, the seventh – сьомий, nine – 9, the ninth – дев'ятий. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що перед порядковим числівником ставиться артикль the. Також у даній темі є винятки, які потрібно запам'ятати. The first – перший, the second – другий, the third – третій, the fifth – п'ятий. А зараз розглянемо трошки більше порядкових числівників в англійській мові. Наприклад, the first – перший, the second – другий, the third – третій, the fourth – четвертий, the fifth – п'ятий, the sixth – шостий, the seventh – сьомий, the eighth – восьмий, the ninth – дев'ятий, the tenth – десятий, the eleventh – одинадцятий, the twelfth – дванадцятий, the thirteenth – тринадцятий, the fourteenth – чотирнадцятий. Далі. У двозначних числах закінчення th додається до другого числа. Наприклад, 23-й буде the 23rd, 42-й the 42nd, 57-й the 57th, 68-й the 68th, 79-й the 79th. Наступне, якщо в кінці стоїть літера Y, то вона змінюється на I та E. Наприклад, 20 – the twenties, 40 – the forties, 50 – the fifties та 70 – the seventies. А зараз розглянемо, де використовуються порядкові числівники в англійській мові. І так, коли ми говоримо про номери будинків, номери сторінок, розміри взуття, одягу, номери кімнат і тому подібне. Наприклад, the fifth page – п'ята сторінка, the first room – перша кімната, the fourth bus – четвертий автобус. І також порядкові числівники використовуються у позначенні дат. Наприклад, the first of June – 1 червня, the 7th of December – 7 грудня, the 11th of February – 11 лютого.
А зараз давайте розглянемо трохи більше прикладів. Open the seventh page, please. Відкрийте сьому сторінку, будь ласка. Наступний. June is the first month of the summer. Червень – перший місяць літа. Наступний приклад. This is her second win. Це її друга перемога. Наступний. His birthday is on the 11th of December. Його день народження 11 грудня. І наступний приклад. This is our fourth lesson. Це наш четвертий урок. Отже, сьогодні на уроці ми розглянули тему "Порядкові числівники в англійській мові". Посилання на теоретичний матеріал до теми та на вправи ви зможете знайти як під відео, так і на даному відео. Дякую усім за увагу і до наступних уроків.